Хтось сьогодні страждає із-за того, що втратив дуже дорогу ціну для себе людину. Хтось страждає від зради. Хтось страждає від того, що йому принесли велику образу в життя. Хтось страждає від того, що має велике непрощення. Хтось страждає із-за того, що не відчуває любові і відчуває те, що він не цінний і нікому не потрібний. І сьогодні є багато різних речей негативних, які давлять на нас, які приносять в наше життя розпач, невірство. Дуже часто ми страждаємо із-за того, що комусь ми довіряли, але дуже часто ця людина поступила з нами нечесно, неправильно, і за цього теж ми получаємо рани, ми получаємо травми. Травми руйнують довіру, надію, внутрішній спокій, віру в Бога, бажання служити Господу та жити з надією. Травми не дають можливості повноцінно дивитися у майбутнє. Вони нагадують про пережите, вони приносять розпач, страх, безнадійність, непрощення та образи. Якщо це все узагальнити, рани вони можуть по-різному проявлятися в нашому житті. Але саме більше, що вони приносять для нас, це те, що ми не можемо по-здоровому дивитися у майбутнє. Тому що є негативні речі, які приносять нам сумніви. Є негативні речі, які кажуть, ти не можеш більше довіряти. Ти не можеш більше перед ним чи перед нею відкривати своє серце. І дуже часто ці негативні речі, вони починають контролювати нас, вони беруть над нами владу. Я би хотів, щоб ми подивилися зараз на історію, яка показує нам Ісуса, який молиться в Гефсиманії. І тут є декілька цікавих рекомендацій, якими би я хотів поділитися, які показують нам, що ми повинні робити, щоб перемагати ці негативні речі, перемагати і отримати зцілення від всяких ран, які сьогодні, можливо, є в нашому житті. Це принцип молитви та підтримки. Ісус бере учнів. Це приклад того, що для того, щоб тобі було легко справитись з твоїми проблемами, щоб тобі легко було справитись з твоїми труднощами, перше, відкрий своє серце для Бога. Просто відкрий своє серце перед Богом. Скажи: Господь, от є в мене така рана, вона кровоточить, вона давить на мене. Я не можу когось пробачити. Можливо, я не можу звільнитися від якоїсь образи. Можливо, мене зрадили, і мені так тяжко встати, скажімо, на ноги, рухатись вперед. Відкрий це перед Ісусом. Молись про це. І Божа благодать, вона прийде в твоє життя. Друге, про що показує нам ця історія? Найди підтримку. Є пастора церкви. Ви можете прийти до нас на консультацію, ми можемо провести з вами наставництво, ми можемо вислухати вас, помолитися за вас і разом подумати, як і що робити для того, щоб всяка рана, все негативне, якісь образи, відчуття зради просто зникло з вашого життя.